Приготування розчину дихромату калію. Це фіксанал дихромату калію. Він вже трошки старенький, але для фіксаналу це не страшно. Саме для дихромату калію у вигляді фіксаналу він зберігається досить тривалий термін. І тут у нас не видно, скільки це молів. Ну, приблизно 1 мл. Тобто, ну, трошки більше. Тобто можна вважати, що це не 26 грамів, якщо б це був 0,1 чи 29 навіть, 0,1 моль, а 0,01 моль. Тобто тут близько 3 грамів у нас цього фіксаналу. Будемо робити у літровій колбі розчин і, відповідно, ось взяли мірну колбу, взяли цей фіксанал. Що нам для початку потрібно? Зняти всі етикетки і добре вимити нашу зовнішню частину нашого фіксаналу. Після того, як ми вимиємо його звичайною водою, необхідно вимити ще його за допомогою дистильованої води та добре висушити. Після цього наступна стадія буде його вивантаження саме у нашу мірну колбу. Беремо вже помитий сухий фіксанал. Бачите, в нього тут такі поглиблення з цього, з цього боку, з двох сторін. І для чого вони необхідні, зараз вам покажу. Встановлюємо воронку в нашу колбу мірну. Беремо такі спеціальні бійки. З такими спідничками є. Та, звичайно, як паличка, тільки з загостреними кінцями. Для чого ця спідничка? Ми беремо наш бойок і вставляємо його всередину воронки. Бачите? І ці поглиблення нам необхідні для того, щоб розбити бойком. Тобто ми беремо і встромляємо сюди. І пробиваємо одну сторону, а потім іншим бойком пробиваємо іншу. Воно буває легко пробивається, буває складніше. Все залежить від того, якої міцності в нас скло. Ну і відповідно, бачите, вийшло пробити. Тобто ми пробиваємо і висипаємо основну частину. Після цього ми беремо інший бойок, пробиваємо верхню частину і промиваємо все це дистильованою водою, для того, щоб всі частинки наші дихромату уйшли всередину. Бачите, там всередині вже цей стержень, і він пробив нашу пробірочку. Тепер пробиваємо верх і далі кількісно переносимо всередину нашої колби. Бачите, я пробив вже й другу сторону. Тут пробито, тут пробито. Основна частина в нас вже перенесена. Тепер ми обмиваємо наш бойок водою і після цього обмиваємо пробірку. Необхідно тримати пробірку завжди біля нашої воронки, щоб ці частинки нашої солі не перейшли, за межі нашої ємності. От я вже почав трошки обмивати, бачите, він стає таким помаранчевим. І коли вже буде розчин безбарвний, можна вважати, що ми промили. В принципі, для того, щоб не тримати, можна перенести у стаканчик і після цього обмити просто цей стаканчик вже дистильованою водою після того, як ми все це перенесемо. Дивіться, вже майже відмив, ми беремо промивалку і ось так по кругу, по колу його промиваємо. Частинки битого скла потрапляють у ємність. Це нормально. Бачите, обмитий такий у нас цей бойок. Піднімаємо, так само його ще раз знизу промиваємо. І кількісно вважається, що кількісно ми перенесли. Бойок вже вийняв. Тепер беремо нашу пробірку і так само її промивалкою зсередини промиваємо. Беремо нашу пробірку і за допомогою промивалки ось таким от чином всередину наливаємо і прокручуємо трошки, щоб усе в нас змилося. Потім перевертаємо цю пробірку знов і з іншого боку так само його зсередини промиваємо, коли вже у нас ці частинки солі вже промиються. Як бачите, вже чисте, прозоре. Я вже перевернув до іншого боку. Вода стікає чиста, безбарвна. Тобто ми кількісно перенесли нашу сіль у колбочку. Декілька краплин у нас все ж таки потрапило у наш стаканчик, ми його потім обмиємо і вороночку добре обмиваємо. І десь половину наливаємо дистильованої води і перемішуємо нашу сіль. Беремо промивалку, так от по кругу його обмиваємо і переливаємо всередину. А нашу воронку після цього також ось так по кругу Промивалкою обмиваємо, щоб не було непромитої зони. Я вже вийняв воронку промиту. Ну, тепер промиваємо всередині, щоб в нас не потрапило нічого на наше з'єднання, там, де буде пробка. Також цю зону промиваємо і доповнюємо середину колбочки. Заповнили. Тепер, не закриваючи пробкою, обережно ось такими от обертальними рухами перемішуємо до розчинення нашу сіль. Сіль розчинилась досить швидко, в принципі, хвилин за 5. І тепер дивимося, що на дні в нас трошки залишились шматки битого скла. Але ж цього не уникнути, якщо у нас скляні фіксанали. Тепер ми доводимо до мітки. Якщо ми будемо готувати нормальний розчин, ну 0,01 нормальний, чи доливаємо по масі до кілограму, і тоді у нас буде моляльний розчин. Мені більш подобається моляльний, тому я буду доливати до кілограму, щоб одержати кілограм розчину, для того, щоб було легше рахувати. Основну кількість за допомогою стаканчика наливаємо через горло і доводимо вже майже до мітки, а до мітки доводимо за допомогою промивалки. Ну, чи до мітки, чи до маси, яку нам необхідно одержати. Декілька разів завантажуємо, а після цього промивалкою вже додаємо необхідну кількість вже до необхідної маси чи об'єму. До перегину заповнили за допомогою стаканчика, а далі вже будемо доводити промивалкою. В даному випадку кілограм і літр майже співпали. Бачите поділку? Практично на подільці за даної температури. Тепер знімаємо лишні краплини за допомогою фільтрувального паперу та перемішуємо. Просочуємо фільтрувальним папером.
Всі краплинки, які у нас не знаходяться всередині. Все. Тепер зважуємо, щоб одержати точну кількість, і перемішуємо. Цікаво вийшло, що вдалося 1290,88 і 290,88 була сама колба, тобто рівно кілограм вдалося зробити розчин. Беремо пробку, закриваємо, затискаємо її пальцем чи цим. І ось такими рухами перемішуємо десь разів 100. Можна нарахувати протягом якогось часу. А потім залишаємо в спокої десь на добу, щоб вже всі наші частинки розчинились. Ось такий ми одержали розчин дихромату калію 0,01 нормальний.